Всім привіт! Починається наступний робочий день. Сьогодні ми продовжуємо сіяти соняшник. До цього посіяли поле, он, те, що, ну, поділу, напевно, не видно, що на горизонті, можна сказати. Сьогодні виїхали 892, ну, буквально там годину, можливо, трохи більше. Займається культивацією. Культиватор, доки ми на перше поле вносили ґрунтовий гербіцид, на перше посіяне поле, був у знайомого. Сьогодні він там чи завершив, чи що. Ну, коротше, культиватор вже в нас. Я ось слідом йду з сівалкою. Ну, тобто як іду, щоб було більш зрозуміло. До речі, грудка тут капець по краю, тут менше вже в гонах. І чомусь вона ось з цієї сторони, ось тут був свинарник, років 30 його вже нема. Навоз вивозився, земля краща, от соняшник як полиш, видно так, опа, і, грубо кажучи, на голову вище починається. І ось тут така груда. З тієї сторони там по краю нема такого. Не знаю, чи там, де земля краща, з чим це пов'язано. Ось, ну тут уже далі нема, а по краю грудка добряча. Відбив я тільки на загінку. Думаю, видно, ось один маркер залишився. Ось інший. Буду йти за культиватором туди, тому що в цю сторону ще не зроблено поле. Тут от така от посадка косокриво посаджена. Тобто ось та більш-менш рівна, ця якось там незрозумілої форми. Ну, тобто ось культивація, далі попередня культивація. До речі, ось ще досі койде падалишна пшениця є. Почали йти туди, не знаю, подивимось, можливо, ввечері, можливо, вже завтра зробиться сюди, тобто відсіяти від посадки, ну, типу край, дойти до посадки і відсіяти цю частинку. І вже продвигатись туди наверх. Там, до речі, я думаю, видно, край не обсіяний чому. Там, здається, через кілька днів обіцяють там майже на тиждень намальовані дощі, будуть вони чи не будуть, якщо я край тут обсію. Ну, навіть якщо сьогодні-завтра я тут дійду цей край, наприклад, Гони завершиться, то ось там залишиться край по тій стороні. І якщо підуть дощі, довго не вліземо, соняшник вже почне всходити і при посіві його доведеться топтати. Тобто вирішили, коротше, зробити поки що так, ідемо, сіємо, сіємо. Ну, а потім будуть ті дощі чи не будуть, вже майже літо, можна сказати. То на початку весни там вгадували з тими дощами. Ну і тоді вже як поле досіємо повністю, тоді вже посіємо і края. Так, ну що, поки що буду продовжувати. Так, ну що ж, коротше, трошки я попрацював, кілька разів пройшов туди-сюди, але з великими муками. Чому так? Контролька почала вимахуватись, то вона датчики губить, то швидкість стрибала кілометрів там щось до 18 чи що. Коротше, швидкість стрибала, почала, то ось ці, як їх, рисочки, то пропадуть так, наче як опускаєш сівалку і вакуум не вімкнений, зникає, то типу включиться, то типу вимкнеться. То потім взагалі почала перезагружатись, повністю відключатись. Так, ну давайте, напевно, зараз зупинюсь трошки, щоб краще було чути. Ось, через це в мене тут така ганчірочка, ну не знаю, зараз це я випробовую. Чи співпало, телефон пише, зарядка призупинена, тому що батарея дуже нагріта. Тобто телефон перегрівається. І перший раз я сюди як відбив загінку, було все чітко. Постояв трактор мордою до сонця, так сказати, і почала контролька вимахуватись, коротше, контроль висiву. Не знаю, можливо, це співпало, ну, можливо, а можливо, вже жарко. Вона ось навіть герметична, навіть кнопка з такою захистом, з таким, чи як його назвати правильно, м'яким, щоб туди нічого не попадало. Можливо, через те почала перегріватись. Ну, зараз трошки попрацюю, подивимось. Не знаю, може хто стикався з такою проблемою, що контроль висiву просто починає перегріватись вже. Температуру не скажу. В кабіні дуже жарко, скажімо так. Два вентилятори і ось, в принципі, зараз пробую, доводиться пробувати відкривати вікно для того, щоб в кабіні було трошки прохладніше, можливо, ну, не буде перегріватись. Ну, а на дворі, в принципі, доволі таки приємно. По пиляці з-під культиватора, я думаю, видно, вітер дуже сильний, так, ну, більш-менш, можна сказати, прохолодно.
Проти того, що, ну, в кабіні яка температура. Термометра нема, все забиваю вкинути в кабіну. Раніше був. Влітку доходило там і щось і 42 градуси в кабіні бувало, щось таке. Ну, а зараз не знаю, ще до скільки дійшло, можливо, там, чи якщо не забуду, у мене маленький є такий електронний на велосипеді, компактний такий маленький, ну, типу автомобільний з виносним датчиком. Можливо, не забуду завтра вкинути в сумку та в трактор, подивитись, яка буде температура. Ну, а зараз поки що пробуємо за таким от захистом від сонця. Так, ну вирішив показати насіння, поки не забув, треба було на початку відео. Сантос називається. Фракція екстра. Ну, до речі, десь 12,8 кілограми було. Сьогодні ми ще його сіємо, а далі там, якщо не плутаю, там по 8 кілограмів вже йдуть мішечки, наступне буде. А ось так воно виглядає. Таке кругленьке, пузатеньке, гарненьке. Двійників не так багато, як було перше, що ми сіяли там. Я й не пам'ятаю. Теж там, ну, коротше, фракція набагато менша була, то двійників багатенько пролітало, а тут вже набагато менше за рахунок розміру. Ну і, звісно, довелось після заміни насіння також скидачі відводити, тому що почало, ну, настільки різниця, що почало скидати, багато пропусків було. І відводили скидачі. Тут точно не скажу наскільки, не пам'ятаю, наскільки вони були виставлені на мілке насіння. А висіється цей, доведеться, напевно, знову підводити їх трошки, щоб двійників і там і по три бувало прилипа, навіть якщо скидачі не відрегулювати. Так, ну вже майже нас догнав 892-го. Ось мій маркер. Буквально, напевно, туди-сюди, туди. І вже я його наздогоню. Доходжу до краю, дивлюсь, сирота якась сидить. Ага, це Ванька. З насінням, напевно, зараз будемо досипати.
Будемо зараз досипати? Зараз я тоді розвернусь мордою до вітру. Хочу скло. Ось, думаю, видно вже. Ну, маркер поганувато видно вже проти сонця. Хочу зараз розвернутись, водичкою споліснути, щоб поки засипемося. Воно і висохло. Так, що ж, зараз трошки вмиємо нашого залізного коня, щоб ганчіркою не витирати, тому що на ЮМЗ у нас отак от наскільки скло затерте вже було на всіх трьох, до речі. Що так от, коли їдеш проти сонця, сплошна павутина і не було видно взагалі нічого від слова взагалі. Тому не хочу цього робити з МТЗ, краще якусь хвилинку другу витратити, споліснути, зараз вітерець обдує його та й все. А це мілкашка вже, мілкокаліберка пішла чи ще ні? Ще те ж саме? Бо треба буде ж збрасувати или виставляти під мілке потім. Ось такий. Ну що ж, 892-й він потрошку мене вже наздоганяє, можна сказати. Зараз робить розворот і йде в цю сторону. Ну, чи точніше, я його наздоганяю зараз, напевно, вже в тому краю доведеться його чекати, щоб було де сіяти. Я думаю, видно, ось площа вже майже я його наздогнав. Ну, сівалка наздогнала культиватор. При тому, що працюю я на четвертій повишеній 8,5 км на годину. Зазвичай не четверта повишена, а п'ята повишена в роботі. Ну, але зараз нема куди, як то кажуть, спішити, нема площі де сіяти. Вже яка 19 година, початок 20-ї, напевно, скоро будемо завершувати. Сіяти потрошку ще за вечір 892 повинен встигнути зробити якусь площу. Ну і завтра ранком теж, можливо, щось зробить, щоб не зупинятись вже, а працювати і працювати.